Кожній дитині можливості розвитку творчих здібностей. Ця урядова ініціатива на Івано-Франківщині реалізовується чи не на відмінно, адже в області до мистецтва залучено дев'ять відсотків усієї учнівської молоді у порівнянні із п'ятьма по Україні. Нині в регіоні успішно працює п'ятдесят сім початкових спеціалізованих мистецьких шкіл. Розвивають естетичні напрямки у дітей і численні конкурси та фестивалі – етнічні, музичні, пісенні та читацькі.
Обласні конкурси якраз і призначені для того, щоб стимулювати творчих дітей. Ну, всі вони творчі, тут не можна сказати, що хтось не творчий. Для того, щоб дитина, яка не просто там отримує грамоту за перше, друге, третє місце, дитина має себе реалізувати. Вона повинна вийти на сцену, чи заспівати, чи виконати якийсь твір на музичному інструменті, чи затанцювати і відчути себе реалізованою. Тому що кожен, ми теж пройшли вік дітей, дітей, юнацтва, знаємо, наскільки важлива ця самореалізація.
А ще, переконаний очільник управління культури, такі змагання – своєрідний імпульс для майбутніх зірок. Особливо тішить те, що кількість охочих розвивати таланти з кожним роком зростає. Водночас чиновники не забувають і про додаткове зацікавлення творчих дітей.
У нас десь близько понад дві тисячі дітей, які вчаться, це діти з пільгових категорій, це діти-сироти, напівсироти, діти, батьки яких були ліквідаторами Чорнобильської катастрофи, вони безкоштовно навчаються. Це перше питання. Друге питання, звичайно, діти, які мають, ну, ну, дитина обдарована, вона повчилася рік, вона вже може йти на конкурс всеукраїнського масштабу. Звичайно, за таких дітей треба курувати, і таким дітям треба стимулювати йти далі. Для того ми співпрацюємо з нашими позашкільними установами і, і з навчальними закладами.
Чим житимуть юні таланти Прикарпаття у цьому році, управлінці вже знають. У планах, зокрема, проведення п'ятнадцяти обласних конкурсів для молоді. Стимулюватимуть творчий потенціал і майстер-класами майстрів народного мистецтва. А ще мріють започаткувати своєрідну школу юних митців. До слова, дві тисячі тринадцятий у державі проголошено роком підтримки дитячої творчості.